Чарівного дня, шановні українці, хто купував у мене колоду карт, всередині більше чи менше є картки, які можна використовувати як талісман з одного боку, тут прописано успішне навчання, з іншого боку, тут ну, це візитівка. Ось, наприклад, подивимося всі. Це для захисту вашого основного потоку руновязь, тобто талісман, який амулет для захисту грошового потоку і ресурсів будь-чого, урожаю вашого захист. Це більш агресивний захист, більш для військових підходить, я таки військовим висилав, от, для того, щоб відкидати, відзеркалювати весь негатив і зло. Він агресивний, підходить не всім, може підтягувати агресію, і там є турісази, тобто буде підтягувати відпрацювання карми, хрестанутим не підходить. Це талісман кладете в гаманець, притягує гроші. Це для жінок, тобто тут жіночі енергії, щоб бути стрункою, гарною, успішною, красивою, хитрою, впливовою жінкою і тримати свою сім'ю в гармонійному стані. Це рунов'язь для тих, хто хоче зростати в відовстві, для набору сили відовської. А це картка щасливої дороги. От також військовим передавав. Ну, будь-кому підходить, можна класти в авто для того, щоб успішний шлях був захищений, інтуїтивний, успішний шлях. От, пояснюю. Кожного в колоді при придбанні я майже всім клав. Ну, зазвичай тим, хто більше оплачував з почином. Відповідно, я також висилав такі подарунки. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації. Кому потрібна колода, пишіть мені на e-mail. Після оплати я вам її вишлю.